Давайте відкриємо <clears throat> книгу Діянь апостольських, другий розділ. І я знаю, це святковий день. Я не буду говорити довго, але у нас ще буде сьогодні гарна святкова програма з піснями наших місіонерів і теж підлітків. І сьогодні тільки подивимося разом на одну з найперших проповідей, яка була сказана після Воскресіння. І ця проповідь в Діях апостолів, її проголосив Петро, апостол Петро в другому розділі, 22 вірш, він каже: «Мужі ізраїльські, послухайте ви оцих слів. Ісуса Назарянина, мужа, що його Бог прославив вам силою і чудами, тими знаменами, що Бог через нього вчинив серед вас, які самі тепер ви знаєте, того, що був виданий певною волею та передбаченням Божим, ви руками безбожників розіп'яли та забили». І от Петро звертається до тієї громади, та й, по суті, до тих людей, які були частиною смерті Христа. Уявіть собі, <clears throat> навіть на хвильку, яка це жахлива річ, да, от, що, не дай Боже, да, от ви стали частиною чогось злого в цьому світі. І ці люди реально стали частиною вбивства Месії, Божого Сина. Вони були серед тих, хто казали Петрові, і ти був серед них, вони були серед тих, хто кричали розіпни його, розіпни, вони були тих, хто піддалися цьому крику натовпу. І Петро звертається до цих людей, він каже: так, дійсно, ви зробили це, але в цьому був більший план, в цьому була Божа воля, в цьому було Боже провидіння, він каже, це певна воля. І ви руками безбожників, римлян, вбили Божу благодать, Божу любов, Божого Сина, Месію. І з одного боку, люди могли би лишитися в цьому почутті вини, жахливому почутті вини. Зробивши щось погане в своєму житті, вони могли би лишитися в цьому назавжди, але це не була би благодать, і це би не була звістка євангельська, і в цьому би не була Божа воля і благословення, яке він дав. І він каже, але, дивіться, але Бог Та Бог воскресив його, пута смерті усунувши. Вони бо тримати його не змогли. Дивіться, як неймовірно тут написано. Бог воскресив його. Бог воскресив його, усунувши пута смерті. Бо ці пута смерті не могли тримати Христа. А пута смерті не могли тримати Христа. Бог воскресив його. Слово «воскресив» – це цікаве слово. Це наше давньоукраїнське, давньослов'янське слово. І от слово «скресити» вживається в українській мові по відношенню до криги. Коли зимою тане крига, кажуть, крига кресне, да? Тобто вона тане. Або вогонь, якщо він згасає, то він кресне, тобто він вже перестає давати силу, давати тепло. Так само на людину раніше казали, що коли людина помирала, то на неї казали, що вона скресла, вона кресне, вмирає. Звідси етимологія, по суті, цього слова. І от ми маємо цей вираз, що Христос воскрес, тобто воскрес, тобто це означає, що Він подолав сили, які йшли проти нього. Він встав з мертвих. І от дійсно, і це слово навіть в нашій слов'янській, українській мові, воно є настільки сильне, що воно йде проти сил природи, проти сил законів природи, які існують. Христос воскрес. І от апостол Петро каже так само, смерть, сили смерті не могли тримати Христа. Сила смерті не могла тримати силу Божої любові, силу Божої благодаті. Знаєте, Бог є неймовірний. Навіть в великий час великих проблем і випробувань, і зла цього світу, Божа любов, вона вривається часом в наше життя, як цей вітер, як вогонь, як стихія, і приносить цю радість, і мир, і спокій. І це є неймовірно, що навіть в час війни, навіть в час лихоліть і час страждань, Христос, Він є в нашому серці. Ми зустрічали, ми спілкувалися з багатьма людьми, які пройшли через складні речі цього року, і минулого року, і позаминулого. Я спілкувався з десятками солдатів і багатьма іншими людьми, які були на лінії межі життя і смерті. Вони казали, це неймовірно. Здавалося би, все диктує, що я маю хвилюватися, я маю зараз станеться щось зле. Але я знаю Бога, Він є в моєму серці. І Христос дає мені надприродній мир, Христос дає мені надприродній спокій, Христос дає мені надприроднє життя. І от ми маємо це. І Петро каже, оце його, це найперша проповідь Воскресіння, після Воскресіння.
Апостол Петро, який <clears throat> ми знаємо ще до цього, кілька днів до цього, зрікся Христа через малодушність, через страх, через людський вибір. Він вибрав жити, він не вибрав стояти з Христом аж до кінця. Він зрікся його, він відійшов. Він кожен раз, коли йому казали, і ти був з ним, він казав, ні-ні, мене там не було, та ви що? Це не я, такого бути не може. Йому стало боляче, він би міг прожити в почутті вини ціле своє життя, але Христос простив і його гріхи. Христос простив і його малодушність, Христос простив і його зречення. І це є неймовірна річ, що сьогодні ми маємо через Воскресіння Христове, що Він прощає нам наші гріхи, забуває їх і не залишає їх ніколи. І от Петро продовжує далі, він цитує 16-й псалом, він каже, і Давид каже, «Мав я Господа завжди перед очима своїми, бо Він по правиці моїй, тому я не захитаюся, тому серце моє звеселилось, і зрадів мій язик, і тіло моє спочиває в надії, бо не позоставиш ти в аду моєї душі, і не даси ти своєму святому побачити тління, ти дорогу життя об'явиш мені, бо ти мене переповниш утіхою перед обличчям своїм». І цікаво, Петро цитує цей псалом, і видно, що Лука, напевно, записував ці слова не безпосередньо з Біблії, якби ми робили сьогодні докладно цитата в цитату, але Петро цитує псалом по пам'яті, бо є деякі, навіть хто знає цей псалом добре, є деякі розбіжності, як в оригіналі написано, так само і тут, але це неймовірно. Петро каже, подумайте про цю річ. Сказав Господь Господу моєму, сядь по правиці моїй. І Христос сів. І він каже, і він використовує ці слова по відношенню до Ісуса, що ти не залишиш душі моєї в аду, ти не залишиш душі моєї в аду, ти не даш свому святому побачити тління. І він каже, ти не залишиш душі моєї в аду. Неймовірно, подумайте. Каже, ти не даш свому святому побачити тління. І це неймовірне, неймовірне слово, да, яке ми маємо через життя і воскресіння Христа. Думайте, ми можемо пройти якісь проблеми і труднощі в своєму житті. Кожен з нас.
Кожен з нас може пройти через щось. Але, дивіться, Божа обітниця в цьому всьому є те, що Христос каже, і Слово Боже говорить, що ти не залишишся в цих проблемах, да? Ти не залишишся там, ти не залишишся в тому, що було. Бог каже, я виведу тебе з цих речей, я виведу тебе з цього. І це неймовірно. Це неймовірно. І Христос, так, Він був в труднощах. Ми читали, ми <clears throat> говорили про це прямо перед Пасхою, в ці три проповіді, які мали останній раз, що Христос страждав в Гефсиманському саду, і це були неймовірні страждання, надлюдські, але Він прийняв це рішення. Але Він не лишився в цьому. Після цього Він був на судах, Він пройшов 6 судів, суд в Каяфи, суд в Анни, суд в Синедріона, суди Понтія Пилата, суд царя Ірода, але він не лишився в цьому, Бог провів його далі. Він був на хресті, він страждав неймовірно, але він помер, і він воскрес. І страждання минули, вони прийшли. Так, Бог утотожнився з нами. Знаєте, часом люди кажуть, чому в цьому світі є стільки страждань, чому в цьому світі є стільки проблем, чому люди гинуть, а куди дивиться Бог, де є Бог в цьому світі? Чому з нами є родич Галі з Сум, люди в Сумах, дійсно таке гарне місто. І люди в минулого тижня вийшли на вулицю, діти йшли в вербну неділю після церкви, і ця ракета, це удар, і стільки людей загинуло, стільки дітей загинуло. І ми можемо сказати, а де є Бог? Куди дивиться Бог? І якщо є Бог в цьому світі, чому Він допускає стільки зла? Чому Він допускає стільки страждань? Чому Він допускає стільки проблем? Чому Бог не покарає цього Путіна вже стільки років? Чому Бог не покарає це зло? Знаєте, так, це дуже добре питання. І навіть в час, який ми з вами живемо, це є правильні питання. Ми задаємо ці питання, і це нормальні питання. Ми задаємо питання, і навіть, знаєте, в Біблії ми бачимо навіть люди праведні, навіть в книзі Об'явлення вони задають Богові ці питання, вони кажуть: Господи, аж доки, Господи, Ти будеш терпіти, аж доки, Господи, Ти будеш мовчати. І Давид задавав ці питання до Господа, він казав: Господи, чому озвися, чому ти мовчиш, чому ти мовчазний, чому ти нічого не говориш, чому ти не відповідаєш, аж доки ці люди будуть насміхатися наді мною і казати, а де твій Бог, а де твоя правда, де твоя істина, де Бог в цьому світі? І це неймовірно, ми задаємо ці питання, і це нормально. І на них є відповідь: так, Бог є любов, Бог є милість, Бог є благодать. І Бог Є суд. Знаєте, ми говорили минулий раз про ці 6 судів, і 6 в Біблії – це таке число недосконале, людське. Але гадайте, чий буде сьомий суд. Сьомий суд буде судом Божим. Так і Господь воздасть. І він виведе правду свого часу. Він поставить все на свої місця. Він розставить всі речі так, як вони мають бути. І тому Петро так само говорить в цій проповіді, пасхальній проповіді, він каже, ти не залишиш душі моєї в аду і не даш своєму святому побачити тління. І дійсності це пророцтво здійснилося в житті Христа. Він не лишився в могилі, він не лишився в аду, в Шеолі. Його тіло не зазнало тління, він воскрес, він трансформувався. І Христос воскрес в новому тілі, що є теж радісною звісткою для нас. Ми читаємо, що в Біблії, що після Воскресіння ми теж воскреснемо одного дня. І Бог забере наші смертні тіла і дасть нам таке саме тіло, яке мав Ісус Христос. Тіло, яке не буде хворіти, тіло, яке не зможе страждати, тіло, яке буде мати вічне життя. Це неймовірно, це є наша надія сьогодні, це є наша радість. Ми святкуємо це з розумінням і очікуванням, і надією. Колись люди 2000 років тому святкували Пасху і теж мали свої традиції, свої обряди, свої якісь речі. Але в цей день прийшов Христос, і все змінилося. Тепер ми так само <clears throat> святкуємо Пасху і розуміємо, що це є смерть перемоги Христа над злом цього світу. Але ми святкуємо так само надію, і вона є більша, ніж якісь речі цього світу. Вона є більша, тому що вона є в Христі, в радості, в щасті, в благословенні, в житті вічному, в тих речах, які Христос обіцяв і благословляв, і дає нам через своє воскресіння. І Петро далі каже, він каже, мужі, браття, нехай буде вам відомо, нехай буде вам вільно мені сміло сказати вам про патріарха Давида, що помер і похований, і знаходиться гріб його в нас аж до цього дня. А бувши пророком та відаючи, що Бог клятвою клявся йому посадити на престолі його від плоду його стегон, у передбаченні він говорив про Христове воскресіння, що не буде зоставлений в аду, ані тіло його не зазнає зотління. Бог Ісуса цього воскресив, чого свідками всі ми є сьогодні. І це неймовірно.
Так, хто з нас є свідком Воскресіння Христового? Я є. Ми всі є. Так, ми зібралися сьогодні не через те, щоб мати парад вишиванок і гарного одягу, добрих парфумів, файної ковбаси, і паски, і крашенок, і якихось інших речей. Ні, це набагато більше, набагато глибше, да? Набагато краще, ніж просто якісь малі речі цього світу. Так, ми маємо добрий час, так, ми можемо вбрати вишиванку, так, ми можемо їсти Пасху, все, що освячується Словом Божим і молитвою, є добре, і поживне, і слава Богу за це. Але ми дивимося глибше, ми дивимося далі, ми знаходимо більші речі, неймовірніші речі. І Петро каже тут, ми є свідками з вами. Так, подумайте, християни 2000 років є свідками цього Воскресіння, коли Хома прийшов до Христа і сказав, поки я не вставлю свої пальці в його рани, я не повірю. І Христос явився йому, сказав, нема проблем, Хома, постав свої пальці в свої рани. Але Христос сказав, ти повірив, тому що побачив, але блажений, хто вірує, не бачивши. Подумайте, це ми з вами, скільки з вас бачили Христа? Я не бачив. До кого з вас говорить сьогодні Бог? Не багатьох через цей дім тут є багато людей, до яких говорить Бог. Слава Богу за них. Хай вони мають гарну Пасху. Я теж не проти. Скільки з нас вставили свої руки в рани Христа сьогодні? Жоден з нас. Жоден з нас. Але ми віруємо, не бачивши. Ми віруємо, не торкаючись. Ми віруємо, як сьогодні церква вірить 2000 років перед тим. Віримо. І Христос каже, блажені ви, ті, хто увірував, не бачивши. Тому, слава Богу, Христос воскрес. А що можна ще сьогодні сказати? Він воскрес з мертвих. Слава Богу, Він встав. Закони природи, закони фізики, сили зла, смерті, диявол, демони, вони не мали сили над Христом. І Він показав, що одного дня буде суд, одного дня Бог поставить свою справедливість. Ми її чекаємо, і це буде неймовірний день. Ми чекаємо цього дня, ми чекаємо дня перемоги України, ми чекаємо дня суду над злом. Деякі люди, це дивує мене сьогодні, вони хочуть просто загладити, просто затерти, просто сказати, ну та ладно, давайте перегорнемо цю сторінку, та ну вже давайте, вже не будемо. Ні, ми чекаємо справедливого суду над злом. <clears throat> Ми його чекаємо, і це нікуди не дівається. Він прийде, і Бог скаже своє остаточне слово, і ми чекаємо дня, коли Бог буде шанувати і благословляти праведних, і цей день так само буде. Ми чекаємо дня, коли Господь буде роздавати нагороди праведним, <clears throat> бо Він сказав, що якщо ви навіть дали пророку в ім'я пророка стакан води холодної, ваша нагорода нікуди не дінеться, і ви отримаєте свою нагороду. І ми чекаємо цього дня. Так, і ми чекаємо дня, що одного разу ця подія станеться теж в нашому житті. Ми помремо, ми скреснемо. Хто знає, кожен свій час. Але є добра надія, що як і Христос, ми воскреснемо для нового життя. І в цьому є надія Слова Божого, яке є певне, яке є тверде, яке є міцне, яке є чітке. Тому хай Господь благословить нас всіх. Вітаємо вас з цими святами, і в нас ще далі буде гарна музична програма. Давайте помолимося. Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за цей великий день. Дійсно, як в нашому народі ми кажемо, Великдень, день великий, день неймовірний, день славний, день, коли, здавалося, все пекло, вся темрява, вся армія зла святкувала перемогу і думали, що, розп'явши Христа, вони досягнуть своєї цілі, переможуть, будуть мати парад, будуть мати радість, але ти зіпсув всі їхні плани. Ти виставив їх на посміх, і ти осудив їх своєю смертю і своїм воскресінням. І в цьому є надія для нас сьогодні, що як і тоді, 2000 років тому, ти здобув цю перемогу, так само прийде день, коли ти скажеш своє останнє остаточне слово. І, можливо, знаходячись тут сьогодні, ви ще не зробили цього найважнішого рішення в своєму житті, яке є в тому, щоб запросити Ісуса в своє серце, прийняти Його як свого Спасителя. Зверніться до Нього тепер, скажіть: Ісус, війди в моє життя, спаси мене, дай мені життя вічне. Я розумію, що я є грішна людина, але я знаю, що Ти помер на хресті за мій гріх. Я прошу Тебе, Війди в моє життя і дай мені життя вічне. Я прошу Тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Амінь.